Чому у нас люди беруть інші паспорти? Давай, давайте зайдемо. Тому що в Україні вони не отримують те, що їм потрібно. Для того, щоб вирішити свої питання життєві, вони йдуть на такі, як кажуть, кроки. Но на время депутатства вообще надо, как говорится, собрать их в одном месте, поселить на этот год, четыре, ездят на работу и работают, они занимаются решением бизнеса. Он должен определиться, он или украинец, или он просто хитрый какой-то человек, непорядочный. Пусть он э, имеет вид на жительство, да, там, для ведения бизнеса, делов и прочие вещи.
Ну, простий народ ні, бо у нас багато людей, які живуть, от, вони українці, але вони ще мають е, паспорт Мадярщини і Словаччини. А, а депутатів, мабуть, так, треба. Бо ми їх тут арештовуємо, вони раз і втікли.
Ну, хто народився на Україні, має жити на Україні. Залишатися і в серці завжди лишатися українцем.
Ну, депутатів так. Депутати повинні бути патріотами, українцями. Так.
Вони ж взагалі мають приклад всім показувати, а бачимо все навпаки.
Думаю, нет.
Думаю, ну, всем одинаково должно быть людям, потому что, ну, если у человека, например, два дома, ему нужно и в один, и в другой ездить, семья все-таки.
да.
Ну, в нашому варіанті ніяк. У Закарпатті ніяк.
Я думаю, чесних людей нема сенсу позбавляти двойного громадянства. З депутатів всіх треба познімати.
Ні, не варто. Я думаю, що должна бути свобода слова, що людина має право вибирати. Ну, якщо всіх, то і депутатам. Так я, так, так я вважаю, що свобода должна бути для всіх.
Якщо він вже посадова особа, він має якісь певні відповідальності. Наприклад, бували такі випадки, що е, депутатів е, звинувачують в якихось е, злочинах, і вони зразу переїжджають в країну, де вони мають паспорт, і вони там громадяни цієї країни, і Україна вже не має такий вплив на них, як е, могла би мати в Україні. Тому я вважаю, що це не дуже правильно. А якщо ти звичайна людина, то, в принципі, можливо, це і нікому не буде заважати. У нас ніби вільна держава, ми рухаємося в Європу. Деякі держави мають подвійне громадянство і потрійне, деякі не мають. Напевно, це треба судити більшості людям, як вони вважають за, за краще для них. А мені конкретно все рівно, бо в мене немає другого громадянства. Але я б не відмовився, якщо чесно.
А, не треба, а на що? Хай собі живуть, хай всі чувствують вольно, ну так же ж, правда? За депутатів то то. Вони і так себе добре чувствують. Надо, щоб народ добре себе чувствував.
Важко сказати, що позбавляти його так, але треба думати, не знаю. Я думаю, то недопустимо.
Недопустимо. Вже що з ним робити, я не знаю, ну що з ним робити. Але то таке, не допускати більше до, до депутатства.
Ні, то її право. Хоче там, але вона живе тут, ну і що?
А що стосується депутатів, от якщо в них
О, ні, тільки не їм. Вони тільки втікають. А ми нікуди не втікаємо. Ми живемо, треба поїхала, не треба не поїхала. А це паспорт у них для того, щоб втікти. Не, не для того, щоб щось зробити добре.
Вважаю, що це потрібно робити не тільки для чиновників, а навіть для простих там громадян, оскільки ну, законодавством України чинним передбачено єдине громадянство, тобто подвійно не передбачено. І це носить дуже великі ризики, враховуючи, ну, історію України, як нас інші держави протягом багатьох років і всього існування України панували у нас тут і роздирали нас. Ну і от зі Сходом це питання, тут з Угорщиною, з іншими країнами. Тобто для цього треба нам, ну, нам треба боронити нашу державу, наших громадян і нашу віру.